Доброго дня, я медична сестра, звуть мене Олександра Дмитрівна. Мені потрібно провести таку маніпуляцію, як розведення антибіотиків та введення внутрішньом'язово за призначенням лікаря. Покази, показами до проведення даної маніпуляції є призначення лікаря, протипокази – індивідуальна непереносимість до даного антибіотика. Місце, місце виконання даної маніпуляції є лікувальний заклад, маніпуляційний кабінет, а також в домашніх умовах. Перед проведенням даної маніпуляції нам необхідно підготувати пацієнта, а також запитатися його згоди. Отримавши згоду, нам необхідно підготувати все необхідне до даної маніпуляції. Для проведення даної маніпуляції нам необхідний робочий столик, а також стерильний столик. Перед тим, як відкрити стерильний столик, нам необхідно перевірити бірку стерильності. Перевіривши бірку стерильності, ми відкриваємо стерильний столик. Відкривши стерильний столик, беремо пінцет, тримаємо як ручку при письмі, стерильний лоток. Перед тим, як відкрити стерильний бікс, нам необхідно перевірити бірку стерильності. Перевіривши, відкриваємо стерильний бікс. Беремо пінцет, стерильну серветку, вистилаємо дно лотка, декілька серветок беремо, кульок, закриваємо стерильний бікс, стерильну серветку, закриваємо стерильний матеріал. Згідно листка лікарських призначень, нам необхідно ввести антибіотик бензилпеніциліну, натрієву сіль, п'ятсот тисяч одиниць дій, розвести розчинником нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка новокаїном. Перед тим, як розвести даний антибіотик, нам необхідно перевірити дату виготовлення і термін придатності. Беремо флакон, перевіряємо дату виготовлення і термін придатності, ампулу, шприц, Перевірили. Згідно листка лікарських призначень, нам необхідно ввести п'ятсот тисяч одиниць дії антибіотика. Проводимо розведення антибіотика з розрахунку один мілілітр розчинника на сто тисяч одиниць дій. Набираємо ліки із ампули. Для цього нам необхідно взяти ватну кульку, змочуємо сімдесятиградусним етиловим спиртом, протираємо ампулу, беремо пилочку, надпилюємо, беремо стерильну серветку, відламуємо, беремо ватну кульку стерильну, змочуємо сімдесятиградусним етиловим спиртом, протираємо іншу ампулу, пилочкою надпилюємо, стерильною серветкою відламуємо. Нам необхідно набрати десять мілілітрів розчинника. Для цього ми відкриваємо шприц, беремо ампулу і набираємо. Набравши, беремо ще одну ампулу і випускаємо повітря. Ставимо шприц у стерильний лоток. Беремо другу голку, відкриваємо її для подальшого внутрішньом'язевого введення. Ставимо в стерильний лоток. Беремо флакон, корнцанг, відкриваємо, Серветку, стерильну серветку змочуємо сімдесятивідсотковим спиртом, протираємо. Протерши, беремо шприц, вводимо розчинник, при цьому голка повинна бути введена до кінця. Ввівши, нам потрібно до однорідної суміші. Набираємо п'ять мілілітрів антибіотика. Виймаємо шприц, голка при цьому залишається в флаконі. Беремо другу стерильну голку і насаджуємо на шприц. Знімаємо ковпачок, випускаємо повітря, одягаємо ковпачок, ставимо стерильний лоток, накриваємо стерильною серветкою.
Зараз я виконую діагностичну пробу на переносимість організму до лікарського засобу нуль цілих п'ять десятих відсотка розчину новокаїну. Є декілька видів проб, зокрема сублінгвальна, нашкірна, внутрішньошкірна, скарифікаційна. Я виконую внутрішньошкірну пробу. Протираємо внутрішню третину передпліччя, безпосередньо місце проби. Беремо шприц, знімаємо руку, проколюємо шкіру, вводимо речовину до появи ефекту лимонної кірочки, прикриваємо стерильною сухою марлевою серветкою, витягуємо голку, чекаємо двадцять хвилин для перевірки результатів. Проба може бути негативна, позитивна і сумнівна. До п'яти міліметрів негативна, п'ять міліметрів сумнівна, більше п'яти міліметрів позитивна.